Ось механік залазить зараз. Ну, він должен залізти, закрився.
Танковий екіпаж «Гром» п'ятдесят четвертого розвідбату готується до виїзду. Його командир Володимир розповідає, що для цього потрібно.
Должен механік-водитель перший залізти, вообще, по дому перший. А там вже як виходить по ходу, да, як швидко, так швидко заскакує хто як може. Оп, оп, оп. Внутрішній зв'язок зараз буде у нас між нами.
Да. Члени екіпажу вдягають шлемофони. Це не бойовий виїзд, тому на танку є й інші пасажири.
Запускай. Давай. Який сигнал.
Це один із тих самих трофейних танків, який бійцям п'ятдесят четвертого розвідбату поставила російська армія під час наступальної операції на території Прилуцького району у лютому-березні минулого року. Надалі із такої техніки сформували танковий взвод, який тримав позиції в районі Бахмуту.
Да, всі чернігівські, <laughs> прилуцькі точніше. Таке от. Ну, бі- більша маса у нас з Ічні, район, Крупич, Поле, Мартинівка. Е, Ті, що з нами зараз, так у один із Срібного прибув до нас екіпаж.
Його роботу очолив житель Ічнянської громади Сергій зі псевдокурсант. Він офіцер та має бойовий досвід із дві тисячі шістнадцятого року.
Прийшов воєнкомат, ти танкіст, кажуть, да. А документи де? У мене взагалі нема нічого з документів. То відправили на Прилуки. В Прилуках хорошо, що знайомий був в воєнкоматі, і вже, як кажуть, на слово повірили, там руководство, що я дійсно танкіст, сказали стрілець та стрілець. Відправили мене в сільцьому, так, з автоматами бігав, так, як кажуть, повезло, так, обставини, що склалися, що попав в танковий підрозділ.
До п'ятдесяти відсотків танкістів тут – жителі Прилуцького району. Наймолодшому – двадцять п'ять, найстаршому – за п'ятдесят.
Срібне, Ічня, Прилуки. Так, потрошку зібралися. Нам хватало того. <laughs>
Танкіст. Ну і горжуся цим. Машина як не є. Сила.
Із прилучанами танкові екіпажі формують жителі Львівської, Житомирської областей.
двадцять третього вересня мене призвали, двадцять четвертого я вже був в Бахмуті. І навчався у бойових діях. Мене вчили на танкіста і став танкістом. Не вийшло заводити, навчився. На другу машину пересів, там зовсім наче також розказували, вчився по-наново.
Нині він механік танкового екіпажу «Гром», яким керує його тезка зі Срібного.
Не хоче заводитися, кажеш, маленький, давай, не підведи, і заводиться. Як то кажуть, техніка також любить ласку.
Головне, щоб гумор був в колективі. І колектив був злагоджений. У нас колектив в даний час злагоджений, всі друг друга підтримуємо, немає такого, щоб сварилися між собою. Друг другу допомагаємо.
ситуаціях, там, сімейних, несімейних, фінансових.
Сергій зі псевдо «Кобра» долучився до п'ятдесят четвертого розвідбату у травні минулого року. Для цього залишив роботу водія за кордоном та приїхав в Україну. До повномасштабного вторгнення сім років служив у лавах Збройних сил України. Частина його родини із двадцять четвертого лютого опинилася на окупованій території.
Вторглися і, і за те, що ми краще них стали жити.
Починав з посади водія-механіка, нині управляє танковим екіпажем «Новоград». Його танк єдиний виконав всі бойові завдання без капремонту.
Була така ситуація під Зайцевом, під мінним обстрілом, коли я запригував до машини і займав своє місце механіка водія. Тільки успів люка опустити, і зразу прильот був перед машиною. Тобто побило тоді, ну, отут зразу фари побило і от посікло пушку осколками. Якби не машини ці в батальйоні не появились, я не знаю, якби батальйон там в Бахмуті там би знаходився, але ну, тобто нам ми дуже довольні всі і кажуть, танкісти взагалі, ну, молодці тим, що во всьому і везде допомагали.
Невдовзі їх танковий взвод отримує статус роти. Для цього вже готують необхідні документи. Такий вигляд матиме їх шеврон.
Я <clears throat> виїжджав замість механіка того самого. Якщо я це знаю, я собі дозволяв сісти і поїхати. Я хочу добитися це, щоб в кожному екіпажі той самий командир або навідник освоїв керування танка, щоб міг сам управляти, мало ли яка ситуація станеться, щоб міг пересісти і поїхати свободно.
Ми ж сильні. Як навіть за границею говорили, що українці дуже швидко учаться. Так воно є. Тому що ми сильна країна.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.